Костер, кольорові миші. Давно і ще в 600 якомусь році, ну, цебто більше, як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу, давно кажу, у вишогроді підсудна Анна стала перед судом. Було ті Ані, може, десять рочків, її привів розлючений сусід, багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових квіт. було на стіл покладено, як доказ, і шаруділо тихо на сукні, осіннє сонце, яблуко не доказ, стояло в голих пленах у віку. І той сусід сказав тоді гутиші. Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази гукне, так і побіжать. У мене діти, в мене сини, дочки. У них сільські так не лежать. Вони були нормальні і здорові. А ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. Отих От мишей немає нам життя. Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав Життя це справа без гарантії, Чаклунок викарань по закону. Перехрестіться, пане, на ікону, скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли в підлозі нірку. Сусід сказав, що миші ті якраз. Такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві, наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав вони на вас гарчать? Там, каже, ні, але вони яскраві, два рази хоп писар на печать. Сиділа тиха дівчинка на лаві. Був сірий день і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були день, і раптом дядькому кольоровий тіт залив чанилом вирок на паве.